Привіт, малята! Сьогодні з вами ми будемо вчитися стрибати, а допоможе мені ось таке гарне сонечко. Але ви не сумуйте, якщо у вас немає такого сонечка. Ви можете його намалювати крейдою на асфальті. Ну що, почнемо вчитися? Ніжки ставимо разом, ручки на тулуб. І будемо стрибати на місці. Раз, два, три, чотири. Потім трішки відпочинемо і знову. Один, два, три, чотири. Як у вас гарно вийшло. А тепер будемо стрибати тільки вбік, до квіточки. Я ось так розвертаюсь і стрибаю. Повертаюсь всерединку, а потім до квіточки. І знову повторюємо. А тепер, малята, я пропоную пограти з сонечком з його промінчиками. Давайте будемо перестрибувати через них. Ось таким чином. Ось так. Ось так. Вперед, а потім назад в іншу сторону. І ще декілька разів. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось гратися з сонечком. А зараз, малята, я пропоную вам перестрибувати через драбинку разом зі мною. Але якщо у вас немає драбинки, можна її намалювати на асфальті крейдою. Ну що, почнемо? Один, два, три, чотири. Сюди і знову. Один, два, три, чотири. А зараз, малята, я пропоную вам пострибати зі мною через струмочок. Ось такий. Я використала палиці гімнастичні. Якщо у вас немає таких, ви можете намалювати крейди на асфальті. Ножки ставимо разом і перестрибуємо. Ось таким чином. В одну сторону, а потім іншу. Робимо чотири-п'ять таких стрибків. Подивіться, малята, як в мене виходить. Сподіваюсь, у вас виходить краще. До нових зустрічей. До побачення!